Живи? Откриваю зараз, зараз, секунда.
Це не кадри з блокбастера, а наслідки ДТП, яка трапилась 28 березня на Рівненщині. Через погіршення погодних умов та постійну заметіль авто жительки села Глинськ занесло та перекинулось у кювет. У момент автопригоди у салоні перебувала і семирічна донька водійки. Вони прямували у лікарню. Момент ДТП побачив поліцейський офіцер з Здолбунівської громади Олександр Бондар. Правоохоронець прямував на патрулювання, одразу кинувся на допомогу.
Було встановлено, що двері внаслідок ДТП в автомобілі заблоковані. Шляхом подачі голосових команд було встановлено, що в автомобілі перебуває водійка та її дитина. Під час спілкування вони повідомили, що всі живі, здорові, лише не можуть вибратися з автомобіля.
Зрозумівши, що відкрити дверцята легковика не вдасться, Олександр Бондар дістав зі службового авто набір інструментів та розбив у машині скло.
Добрий день. Жива, здорова?
О, як добре, що ви тут.
Жива?
Да, все добре.
Помалу руками не торкайся на підлогу. Мені давай руки. Давай мені руки. Помаленьку. Дай руку. Помаленьку, помаленьку. Сюди. Тримай, ну. Помаленьку, помаленьку. Більш нікого нема в машині? Нема.
Завезли малого в садочок, їхали до лікаря.
Внаслідок ДТП водійка легковика не постраждала, однак її неповнолітня донька Маринка отримала ушкодження, тож не зволікаючи, Олександр Бондар на службовому авто відвіз їх до лікарні.
Розбивши скло, я дістав матір та семирічну дівчинку, яка була налякана. Шляхом візуального огляду було виявлено синці в області носа в дитини. Водійка тілесних ушкоджень не отримала. Дорогою до лікарні дівчинці ставало зле, зволікати було ніколи. Тому я увімкнув проблискові маячки та сирену, та ми швидко дісталися до медичного закладу.
На щастя, серйозних травм дівчинка не отримала. Її разом із мамою відпустили додому. Ця ситуація вкотре доводить, потрібно бути уважними за кермом, адже погодні умови вносять свої корективи, які не завжди на руку водіям. Ірина Жуковська, телеканал ITV.